Друга сесія міської ради розпочала свої пленарні засідання. На розгляд депутатського корпусу запропоновано понад півсотні проєктів рішень. Ще до початку їх обговорень пластуни передали міським обранцям Вифлеємський вогонь. Задля повноцінної роботи сесії депутати обрали лічильну комісію. До неї увійшли представники чотирьох фракцій. Після розгляду питань, запропонованих ініціативними групами, депутати продовжили дію деяких положень щодо супроводу учасників А Т О. Зокрема, звільнили бійців та їхні родини від сплати комунальних послуг. Відповідний документ був прийнятий на початку цього року. Відтак, рішенням сесії його дію продовжено на дві тисячі шістнадцятий рік.
В єдиному державному реєстрі пільговиків є зареєстровано шістсот дев'яносто сім учасників бойових дій, тобто ті люди, які вже мають статус на державному рівні і користуються пільгами сімдесят п'ять відсотків з державного бюджету і двадцять п'ять відсотків з міського бюджету. Також в єдиному державному реєстрі пільговиків є зареєстровано двадцять два інваліди війни, які користуються стовідсотковою пільгою з державного бюджету.
Ще двадцять п'ять родин загиблих учасників А Т О отримують компенсацію на комунпослуги з державного та міського бюджетів п'ятдесят на п'ятдесят. Задля надання таких пільг торік міському бюджеті було передбачено два мільйони гривень. Наразі даний фінансовий ресурс практично вичерпаний.
З міського бюджету ми фінансуємо також видатки обленерго і облгазу. Хотілося б більше розуміння тих олігархів, які володіють цими підприємствами. І не збідніли би ці підприємства, якщо б з власної доходів дали пільги. Ну, сьогодні ми оплачуємо нашим героям ці пільги з міського бюджету.
Пільгами користуються і бійці А Т О, котрі не мають офіційного статусу учасника бойових дій. Таких в Івано-Франківську понад півтисячі.
Наше місто є унікальне в тому плані, що ми надаємо пільгу всім учасникам АТО на підставі довідки про участь, про безпосередню участь в антитерористичній операції.
Знаєте, є різні учасники бойових дій. Тобто є ті герої, які дійсно там на передовій, а є ті, хто по два-три дня відбули. Я не хочу вголос озвучувати, і отримали учасників бойових дій. Тому треба громадський контроль.
Між тим, депутати міськради запропонували створити окремий структурний підрозділ. Він мав би повноцінно координувати роботу з учасниками А Т О.
Зробити гарний центр. Якщо це не буде окремо центр обслуговування учасників АТО, хай це буде гарний центр обслуговування громадян, які цього потребують, в тому числі і учасників АТО.
Але зараз ми питання це вивчаємо, а також про створення реабілітаційного центру для учасників АТО. Тобто є Попередня така була проведені відповідні наради, де були присутні колеги-депутати, є бачення, тобто в цьому напрямку працює.
Окрім цього, друга сесія міськради ухвалила низку інших муніципальних програм. Депутати також дали добро на перейменування двох міських вулиць. Так, у Івано-Франківську з'явилася вулиця Тараса Процюка та владики У Ге Ка Це Миколи Сімкайла. А от комунальний блок питань міські обранці перенесли на другу пленарку. Її основний акцент – міський бюджет дві тисячі шістнадцять. Мар'яна Гринешко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.